Всім привіт, з вами знову Діма, і ми граємо в Minecraft. Ви скажете: Дімон, ти ж більше не граєш в ванільний Minecraft, тобі ж не цікаво. Скажу я, це не просто ванільний Minecraft, це Minecraft Hardcore. Тобто в мене є лише одне життя, і мені не надається змога вмерти. Тобто, коли я вмру, мій світ просто-напросто видалиться. Тому мені потрібно максимально бути обережним, боятися всіх мобів, так сказати, і я думаю, що це досить буде цікаво дивитися, так як в мене всього одне життя, і скільки буде серій цього Hardcore Minecraft, я не знаю. Так як я, можливо, і в першій серії вмру, можливо, і до дракона дойду. Але це ми з вами побачимо вже пізніше. Так, перше, що нам потрібно, це їжа. Без їжі ми не виживемо. Так. Ми граємо на версії 1.4.5. На самій новій версії, без усіляких там оптифайнів або подібних речей. Так, досить мене так закинуло на непогану таку місцину. Так, ну, така перша їжа у нас є, і давайте спочатку виберемо наше місце, де ми будемо проживати. Поблизу я ніяких гір не бачу. Так, поблизу ніяких гір немає. Давайте нарубаємо дерево спочатку. Так, у нас ачівка висвітила, що ми нарубали дерево. Чудово. Що ще дуже цікаво, те, що тут рівень складності не звичайний, просто складний, а Hardcore рівень складності. Це, можна сказати, навіть важче, ніж складний рівень. Тобто мобів тут дуже багато, вони дуже сильні і вижити майже неможливо. Так, як бачимо, ми вже трішки проголодалися, тому нам потрібно зробити пічку, звичайно ж. А наші корови тим часом пасуться, і в майбутньому ми, можливо, їх будемо доїти, щоб отримати молоко і щоб зробити собі, наприклад, тортик. Ну, потрібно щось веселе робити в цьому Minecraft. Так, ну, звичайно ж, з чогось розпочинається Minecraft. Minecraft, звичайно ж, розпочинається з верстака. Як же ж без нього? Тому робимо верстак, робимо собі палки. Я ще не бачив жодної людини, яка б не робила цих інструментів. Всі, хто починає, починають саме з цих інструментів. Так, давайте знайдемо собі каміння для того, щоб зробити кам'яну кірку і так далі, так далі. Нам ще потрібно каміння для того, щоб зробити пічку. Звичайно ж, щоб пожарити м'ясо, так як ми знаємо, що зжарене м'ясо відновлює більше одиниць ситості. Так, як чуємо нові звуки Minecraft, корови, саме звук корів змінився.
ходіння по траві, ну, багато-багато чого іншого. Так, у нас є така початкова кількість каменю. Давайте зробимо собі спочатку пічку, для того, щоб пожарити наше м'ясо. У нас поки що вугілля немає, тому будемо топити це все дошками. Так, чудово. Поки в нас є ще каміння, давайте зробимо собі один меч і ще одненьку кирку, а саме кам'яну кирку з кругляка. Так. Давайте ще трішки порубаємо цих корів. Нам потрібна буде шкіра для того, щоб зробити мінімальні обладунки, так як захист — це саме головне. Так, корови. Також, так, наскільки я бачу, ось там в цій стороні такі маленькі гори розпочинаються. Потрібно нам буде туди сходити, так як в горах у нас є емеральди. Здається, так вони називаються. Так, і давайте поїмо. Так, ну не знаю, чи я буду будуватися тут, чи не тут. Я ще досі не остаточного рішення не прийняв. Можливо, є сенс піти, знайти, наприклад, поселення жителів і поселитися десь біля них. Ну, щоб потім було легше. Але думаю, що, в принципі, жителі — це не дуже велика така проблема. Тому ми зможемо їх знайти набагато пізніше. Так. І ось ми поїли, і що ж ми будемо робити? Ну, не знаю, що. Напевно, ми підемо відразу в шахти. Ну, давайте, напевно, пройдемося трішки вперед, так як від спавну можна відходити скільки завгодно кубиків, так як це. Ну, тут немає відродження, як я вже говорив. Так, тут що у нас таке? Візьмемо собі тросник, зробимо собі стіл зачарування, якщо до цього дійде. Нехай буде. Так, є овечки. Я думаю, є сенс зробити ліжко для того, щоб не ходити вночі, а простіше буде мені вночі поспати, а вже прокинутися зранку бадьорим, веселим і піти далі в бій. Ну, в принципі, планую я від цього дойти до кінця, тобто вбити дракона. І тоді, напевно, будемо завершувати. Але чи дойду я до дракона, я ще точно не знаю. Ну, в принципі, гравець я такий досить сильний. І я надіюсь, що я жодного разу не вмру. Тому, якщо ви хочете, щоб я не вмер, то ставте зелені пальці вверх, і я обов'язково буду триматися до останнього. Так, ну, як бачимо, тут така пустиня невеличка. Так, чомусь Minecraft дивно підлагує.
Не знаю чому, можливо, це без Optifine таке відбувається. Але мені ці лаги не дуже подобаються. Давайте, знаєте що? Я повернуся через одну мить. І ось я повернувся. Так. Ну, не знаю, чи лагати стало менше. Але з Minecraft щось відбувається дуже дивне. Так, до ночі ще у нас час є. Давайте десь оберемо, напевно, домівку, де ми будемо проживати. Я десь орієнтуюся, що можна будуватись десь ось тут. Десь ось тут. Можливо, навіть можна ось тут побудуватись. Досить таки непогане місце. Тут поруч річка, де можна рибу ловити, наприклад. Поруч пустиня, пустеля, а там є звичайний біом. Тут є джунглі. Так, я думаю, досить непогане місце. Тому давайте розпочнемо свою побудову такої маленької халупки, можна назвати. Мінімальної халупки, в якій можна буде сховатися від кріперів. Так, заберемо ось цю землю, мені вона не дуже подобається. Так. Можливо, навіть зверху ось тут. Зараз подивимось, де нам буде краще. Де б це поселитись мені? Так, я знайшов собі задачу. <laughs> Де мені поселитись? Давайте я все-таки поселюся на рівні моря, напевно. Ну, тобто ось тут. Думаю, це буде найкращий варіант. Так, і що ж, ставимо верстак, напевно. Так, перше, що ми робимо, це ставимо верстак і робимо собі купу дошок. Тепер ми робимо собі... Мені ще буде потрібна лопата. Так, якої в мене немає. І давайте. Наприклад, я думаю, мені потрібна буде невеличка така хатинка, щоб поставити там декілька скринь, ліжко, ну і ще певні свої речі, наприклад. Так. Розчистимо цю всю територію, тому що я не хочу будуватися зверху над цим всім. Ось так. Викопуємо це все. Я вважаю, що на Hardcore вбити дракона це буде саме те. Це вам не звичайний Minecraft грати на мирному режимі складності. Так, як бачимо, сонце вже потрішки сідає. Нам потрібно Трішки прискоритись. Так. Докопуємо останній блок землі. І ми чуємо літучих мишей. І будуємо це все з дерева. Так, в мене буде дерев'яний дім. Думаю, це буде хороший дім. І мені не вистачить дерева, я так бачу, що мені не вистачить дерева все-таки. Так. Це потрібно звідси забрати, і це також потрібно звідси забрати. Що ж. Давайте, поки остаточно сонце ще не сіло, поки ще я мобів ніяких не бачу, давайте зрубаємо це дерево швиденько. І, напевно, навіть не будемо добудовувати свій дім, а відразу спустимося в печери. Так, саме головне, щоб ззаді зараз кріпер не підійшов і <laughs> ця серія просто-напросто закінчиться, і більше Hardcore не буде. Тому потрібно бути максимально обережним. О, таке красиве небо. В Minecraft все красиво і квадратне. Їжі в нас вдосталь. Давайте, напевно, спустимося вниз. Іншої ідеї я не бачу. Так, ну будемо рити, напевно, двойним тунелем. Напевно, ось так. Тому що впасти в лаву я також не хочу. А знайти ресурси нам дуже-дуже потрібно. Особливо вугілля і залізо. О, діаманти я вже, думаю, ми потім знайдемо. Діаманти взагалі це така річ не проблематична, можна так сказати, так як риєтесь собі на 10 рівень і копаєте просто прямо. Ну, це так, кому дуже вони потрібні. Я більше люблю ходити по печерах, шукати так ресурси, так цікавіше, битися з мобами, підриватися на кріперах. Так набагато веселіше і цікавіше. Так, спускаємося донизу, який у нас тут вже рівень? 36 рівень, потрібно ще нижче. Чомусь ми ніяк на печеру не потрапимо. Печера. Немає чомусь печери. Ну, але ми будемо продовжувати копати. Що саме дивно, взагалі ніяких ресурсів немає, я таке перший раз бачу. Що в мене такого випадку не траплялося. Так, я чую воду, тому давайте будемо рити в ось цьому напрямку. Там, напевно, що є. Точно є якась печера або щось типу того. Так, і де ж моя печера? Тут вже стає темно. І страшно.
А печери все нема і нема. Можливо, потрібно рити в інший бік. Спробуємо. Так, звук води підсилюється, але нічого взагалі немає. Так, чому нічого немає? Я чітко чув воду і я її побачив. Так, зробимо ще собі дошок, зробимо ще один верстак. Так як ми той верстак залишили, поставимо десь його ось тут, зробимо ще одну кирку. І давайте спустимося нижче. О, перше золото! Ну нічого собі. Гра починається досить непогано. Так, є вугілля, бачу. Золото, залізо. Тут, до речі, каньйон. Так, в мене чомусь Minecraft. Що з Minecraft? Minecraft взагалі дивний. Останнім часом він мене дивує. Лазурит, гравій в повітрі. Так, гравій якийсь дуже дивний. Окей. Не звертаємо уваги. Давайте будемо рухатися далі. По вугілля. Нам потрібно вугілля. Обов'язково. Так. Що за лаги? Minecraft, Minecraft. Що з тобою коїться? Напевно, я в наступній серії вже встановлю собі Optifine. І таких проблем не буде. В цьому я точно впевнений. Так. Ставимо свій перший факел. І дивимося, що і як. Копаємо ще вугілля. І нам потрібно копати залізо. Багато заліза. Зробимо собі обладунки, зробимо собі залізні інструменти, так як вони є міцнішими, вони вміють копати алмази. Так. Ну, печерка така досить непогана. Перша серія більше буде така складатися з того, як ми копаємо ресурси, напевно. А вже далі буде цікавіше, так як чим далі, тим складніше. Можливо, навіть я влаштую якось бій з візером. Ну, це вже буде далі видно, що і як. Наперед нічого не буду говорити, але я постараюся сходити в пекло, знайти три голови. Як відомо, так, уже перший кріпер. Ну, як ми знаємо, на Hardcore достатньо одного кріпера, щоб вбити повністю. Тобто навіть з великої відстані досить можна забрати все здоров'я.
Вмерти дуже просто, тому <laughs> біля кріперів краще взагалі не ходити. Або кріпер, краще біля мене не ходи взагалі. Бо я тебе боюся, і ти мене лякаєш. Так. Давайте повернемося там, де ми поставили свій верстак, і кріпер нам не дає цього зробити. Що робити? Що робити, він до нас іде? Це Hardcore. Так, нехай він зірветься, тільки подальше від мене. Ось так. Так, вугілля. Добуваємо ще собі вугілля. І я так орієнтовно пам'ятаю, де знаходиться так, наш верстак. Підемо до нього. Там буде наша така міні-база. Поставимо сюди зараз скриню, в яку ми будемо складати всі свої речі, і будемо збирати тут усі ресурси, які є. Так, ось так, поставимо факели. Зробимо собі ще факелів навіть. Вугілля в мене вдосталь. <clears throat> Так. Поставимо ось сюди пічку. І зробимо собі скрині. Поставимо їх, наприклад, ось сюди поставимо. Цей гравій ми заберемо. Так, що нам потрібно? Нам потрібно переплавити ось це залізо. І також піти далі, шукати ще ресурси. Так, ущелина, я бачу, тут досить-досить непогана. Давайте трішки світла додамо сюди. Так, ось тут я був. Так, це ось та дорога. Давайте зробимо сюди спуск донизу, щоб можна було потім вибратися швиденько. Так, там нічого чомусь немає. Копаємо лазурит. Зробимо зараз собі відро, щоб потушити цю всю лаву. Лаги, в мене знову лаги. Так. Чудово. Там вже переплавилось трішки заліза, зробимо собі кирку і зробимо ще собі, напевно, меч. Так як вбивати нам потрібно буде багато і дуже швидко. Так, це все можна буде викласти, напевно. Ось так. Все не потрібне. Їжі в мене вдосталь. Трішки можна каменю викласти.
Так, і що ми будемо робити? Давайте добудемо це перше золото. На візера, якщо я буду йти, то я собі зроблю золоте яблуко, яке крафтиться з блоків. І тоді, я думаю, йому буде важко мене вбити. А вже над своїм захистом я подумаю ретельно. Зачарую собі всі речі на максимальний рівень, але для цього мені ще буде потрібно знайти якийсь спавнер, наприклад, зомбі або скелетів. Так, зробимо давайте собі відро. Відро. Зробили собі відро. Потрібно десь взяти воду. Де можна взяти воду? Вода десь є, ось там я бачив. Десь ось цій частині. А, ні, тут є ще золото. І ще золото. Ну нічого мені на Hardcore везе. <laughs> Так, і ми знайшли воду. Десь я чую зомбі. Можливо, це спавнер. Потрібно покопати. Якщо мені дуже пощастить, то це буде дійсно спавнер. Я буду дуже-дуже радий. Тому що знайти спавнер в першій серії — це, можна сказати, моя мрія. Так. Десь я чую їх трішки лівіше і трішки вище. Тому давайте зараз прокопаємось туди. І... Так, де ж вони є? Я вас чую, хлопці. Хлопці... Так, а що це було? Добре. Мені щось вже привиділось навіть. О, ні, це напевно не спаунер. Це просто зомбі. Купа зомбів і кріпер. Злий кріпер. Ну, ми їх всіх вб'ємо. О, мисливець на монстрів. Ми тепер круті. Ми полюємо на монстрів. Так, ну, так, там скелет. Не будемо туди йти. А спустимося донизу. Ну, я надіюся, що то спавнер, але, на жаль, то всього-навсього два скажених зомбі, які хотіли мене вбити. Так, ще бачу вугілля. Вугілля ще візьмемо. І чую десь скелета. Так, викопуємо ось це вугілля. Поставимо ще сюди факел.
Ось так. І ось так. Давайте повернемося на базу для того, щоб подивитися, скільки в нас вже переплавилося заліза. Так, бачу, тут ще є залізо. І що там, що там? Там обсидіан. Так, це там ще золото. Взагалі чудово. Я просто в шоці. Я такого ще ніколи не бачив. Щоб я знаходив таку кількість золота за такий малий час. Це просто супер. Клас. Так, тут ми це все, напевно, ось так замуруємо трішки. І давайте піднімемося трішки нагору. Ось тут ми золото це не викопали. Давайте його... О, ні. Ми чуть не впали. Ну нічого, нехай там те золото лежить, я думаю, я ще багато знайду. Давайте поки що заберемо ось це залізо. Покладемо ще залізо. І покладемо ще вугілля. Так. І зробимо собі перші обладунки залізні відразу ж. Шкіру, я думаю, ми витратимо на книжки, на книжкові полиці і тому подібні речі. Так. Мінімальний захист у нас уже є. Нам потрібно ще зробити черевички, і у нас буде <clears throat> full set наших обладунків. Так, що ще можна буде зробити? Давайте... Мені не подобається те, що тут одна пічка всього. Давайте... Якось ззаді чув. Ні, мені почулось. Давайте зробимо ще, нехай, дві пічки. Поставимо їх ось сюди, заправимо їх трішки вугіллям. І будемо класти, наприклад, сюди золото, або ще певні якісь такі речі, наприклад, ще їжу, так як їжа у нас є, але досить небагато. Так, зробимо собі черевички, черевички, черевички. Є черевички, і в нас тепер повна броня. Повні обладунки, і можна вирушати далі на пошуки заліза, золота, алмазів. Ну, алмазів поки що я ще не знайшов. Так, у нас нарешті є відро води. Можна це все весело гасити. Ось так. Редстоун, вугілля. Так, чомусь мені щось підказує, що ось тут є лава. Так, там була лава. О, закриємо цю лаву, давайте візьмемо якийсь будь-який блок, щоб щось замуровувати. Так, вугілля.
Так. Кріпер! Ми щойно не померли. <laughs> Ось такий Hardcore в першій ж серії. Це був би короткий сезон. Так, золото. Потрібно поїсти. Так, там темно. Зараз зробимо факелів. Ось так. Поставимо сюди. Так. Йдемо далі. Нічого немає. Золота також більше немає. Давайте ось цю лаву також зальємо водою. Так, там redstone. Тут що у нас? Давайте прокопаємося трішки вперед. Тут скелет. Нічого страшного. Так, а тут, мені здається, це досить знайоме місце. Тут я вже був. Копаємо залізо. І бачимо ось там кріпера. Нехай він там буде. Повернемося назад. І, напевно, будемо. Я не знаю, чи там день, чи там. Що там взагалі? Яка там пора року? <laughs> Зима. Так. Золото у нас є. Залізо також трішки є. Що звідси можна забрати? Ну, наприклад, булыжник заберемо. І все. Давайте піднімемося нагору. Так, я думаю, яким ми чином будемо підніматися нагору. Яким то чином можна зробити? Так, я чую ендермена. Так, ендермен. Ти мене вб'єш з двох ударів. Не потрібно. <laughs> Так, окей. Давайте будемо ставити блоки під собою, а надалі я вже зроблю драбинку сюди у наступній серії. І ми будемо цивілізовано вже по драбинці підніматися нагору. Можливо, я... Але ні, будемо по драбинці. Я хотів зробити ліфт якийсь, наприклад, на вагнетках, але подумав, що ні, не буду робити. Це занадто складно, а в Hardcore це просто не потрібно.
Так. О, ні, нам знову не повезло. Знову сонце сідає. Давайте хоча б добудуємо свій каркас. І нам, як завжди, не вистачить дерева. Що ж це таке коїться? Так, я думаю, мені ось такого будиночка вистачить. Буде ось така халупка маленька. Маленька. Так, маленька. Та нічого страшного. Думаю, такого й вистачить. Так, нас не хватило дерева. І давайте на цьому будемо завершувати першу серію. Всім дякую, хто дивився моє відео. Підписуйтесь на канал, ставте зелені пальці, кому подобається або не подобається новий дизайн YouTube, пишіть у коментарі. Мені, наприклад, він не дуже подобається, так як там не усе відразу зрозуміло. Але як є, так є. Тому я кажу вам до зустрічі.